Добре, добре, знищуй листи, стирай номери, пали мости, просто стирай, просто громи, ми вдосталь мали цієї зими. Знищуй коди, знищуй замки, теплі промені серед ріки, знищуй підозри, знищуй сміх, довіра сходила на нас усіх. Тому знищуй те, що дісталось тобі, те, що вигинулось в боротьбі, те, що втратилось без жалю, те, що я й дотепер люблю, стирай адреси та імена. Ти й далі лишаєшся така одна, таких, як ти, важко знайти. Палиці нікому не потрібні мости. Пали книги, пали словники, готельні чортові рушники, постіль зі сідами чорнил, ошмаття прапорів та вітрил. Знищай голос, знищуй слова, ти й далі будеш так само жива. Знищуй те, що створила сама, все буде добре, триває зима. Забудь кожен із осінніх думів. Забудь усе, що я умів, забудь усе, що вміла ти, Пали ці обірвані мости, випалюй сліди, поразок і втрат раптом захочеш повернутися назад, раптом згадаєш собі ще раз після всіх проклятів образ, як добре було, як нестерпно було, як тебе нищило і вело, як це торкалось твоїх основ, як просто все це почати знов. Тому краще знищуй, краще палив. Неважливо, хто, неважливо, коли, неважливо, навіщо, неважливо з ким. У тебе попереду ще стільки зим.